Привіт, друзі! Сьогодні буде коротке відео про те, чому Україні варто забути про таке поняття, як 8 березня. Проблема вирішується дуже просто. Даруйте своїм дівчатам, жінкам квіти та емоції як можна частіше. Не один раз на рік, не 8 березня, не 25 лютого, там, а як можна частіше. А всі ті, хто мені там будуть, якщо будуть писати в коментарях, там, вивчив історію цього свята, я знаю історію цього свята. І на те, що він міжнародний, я можу відповісти одне. Це свято переважно святкували жінки, які принижені, які хотіли відчути себе жінками хоча б раз на рік. У жінок, у яких не було нормальних прокладок, а замість прокладок в них були марля. Жінки, які не мали чим підтирати одне місце, підтирали його газетою. І для яких було щастям один раз на рік згадати, що вони жінки, а не просто люди, які існують для того, щоб робити те, те, те і те. В сучасній Україні це не потрібно, на мою думку, тому що сучасна Україна – це демократична держава, яка має свою історію, має своє майбутнє, і не варто дивитися на минуле. Минуле, яке тягне нас назад, досі тягне нас назад, і минуле, через яке досі ми страждаємо. І дуже прикро дивитись на те, що відбувається, що навіть в західних областях України люди ніби з розуму посходили. Тобто даруйте своїм жінкам, дівчатам як можна більше хороших емоцій, квітів. І все, і проблема буде вирішена. І кожен день, там, умовно, кожен день стане для неї святом, а не тільки 8 березня. Якщо ви вже хочете підкреслити значущість української жінки, що насправді є, так і є, то 25 лютого – День української жінки. А зараз 8 березня – це виключно день боротьби за права жінок. Але чи в Україні це актуально? Тому що в Україні якраз таки жінка доказує діями свою рівноправність. Тому що за нами майбутнє. А ті, хто намагається тягнути нас в минуле, лежать в посадках.
І дуже прикро те, що багато-багато поколінь, от, допустим, там дівчина, якій 25-26 років, вона ж не знає, що таке Совєтський Союз, але вона все одно святкує це 8 березня. Чому вона його святкує? Тому що батьки, бабусі, її батьки, бабусі, там, дідусі, вони ментально досі в Совєтському Союзі. І це дуже прикро. Свою думку я сказав, пишіть коментарі, свою думку пишіть, коротше. Мені буде цікаво почитати ці думки. <laughs> Цікаво буде вести з вами дискусію. А для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, можна зробити це в закріпленому коментарі, там є реквізити. Отже, слава Україні! Ще раз підписуйтесь на канал, коментарі, лайки. До нових зустрічей, друзі.